Вітаю! Середа, сімнадцяте квітня. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Очікується незначна девальвація цього року. Курс долара в Україні зросте. Говоритимуть про поставки систем П П О та снарядів, коли збереться Рада Україна-НАТО. Виїхали у незаконний спосіб. Скільки чоловіків покинуло Україну? Близько шістсот п'ятдесят тисяч чоловіків призовного віку покинули Україну. Більшість з них зробили це незаконними способами, пише Politico. У виданні вказано, що два роки тому поїзди, що прямували з України, майже виключно перевозили жінок, дітей та людей похилого віку, що шукали притулку. Цього тижня близько третини пасажирів одного поїзда, яким кореспондент видання виїжджав з країни, були чоловіками призовного віку. Бензин може подорожчати до шістдесяти гривень за літр. Як повідомляє видання Мінфін, за останні місяці ціни на пальне вже підвищувалися на півтори гривні. Це може вказувати на тенденцію до подорожчання. Курс долара в Україні зросте до п'ятдесяти чотирьох гривень за п'ять років. Міжнародний валютний фонд спрогнозував вартість української валюти у звіті фонду World Economic Outlook на найближчі п'ять років. Відтак, найменша ціна очікується у дві тисячі двадцять п'ятому році, а саме сорок п'ять і вісім гривень, а найдорожча у дві тисячі двадцять дев'ятому – п'ятдесят чотири гривні. Утім, прогнозується і зростання економіки України та В В П. Внаслідок останніх масованих ударів по енергосистемі в енергетиці виникла найскладніша ситуація з початку повномасштабного вторгнення. Про це в інтерв'ю американському каналу Сі Ен Ен заявив генеральний директор ДТЕК. Наразі ситуація більш-менш стабільна завдяки теплій погоді і імпорту електроенергії з Європи. Однак, коли буде спека, дефіцит в енергосистемі може збільшуватись.
Три тижні тому ми пережили найбільшу атаку по нашій інфраструктурі. Ми втратили вісімдесят відсотків доступних потужностей після перших двох атак. Звісно, зараз найскладніші часи з моменту повномасштабного вторгнення з точки зору енергозабезпечення країни та масштабу руйнувань.
В Україні вже є вісімдесят станцій генерації електроенергії, які допомагають енергетиці. Чим більше цих станцій буде, тим ймовірніше, що ми вирішимо проблеми, які наразі є в українській енергетиці. Про це нардеп Володимир Мороз розповів в ефірі «Ранок Лайв».
Децентралізація, про яку ми все, ну, весь час кажемо про те, що должна бути децентралізація енергетичної системи, і когенерація, вона должна працювати і в нашій країні. Вони можуть бути як, як і газові, як можуть бути і газово-поршневі, працювати і на дизельці, працювати на твердотопу. І якщо буде багато таких станцій у нас в країні, то це рішить нашу проблему. От я, будучи у Харкові, я знаю, що вже ну, я Вивчив це питання, там шість установок таких вже заїхало, а де скільки у нас, по-моєму, вісімдесят установок вже є у нас в країні, в двадцяти одних областях вони завезені.
Джонсон знову гальмує законопроєкт про допомогу Україні, повідомляє Punchbowl News. Спікер Палати представників США досі не оприлюднив анонсовані законопроєкти щодо допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню. Це означає, що цього тижня документи точно не висунуть на голосування, оскільки після оприлюднення їхніх текстів конгресмени матимуть сімдесят дві години на їх вивчення. Україна повинна скористатися російськими коштами для відновлення після війни. Мова йде про активи, що знаходяться, зокрема, в Європі. Про це заявив народний депутат від «Слуги народу» Юрій Камельчук в ефірі «Ранок Лайв». Нардеп наголосив, що все це потрібно спрямувати на реконструкцію нашої держави. На його думку, захист і відбудова – паралельні процеси.
Вчорашній день він був важливий тим, що ми розглядали резолюцію щодо реконструкції України. Ми пояснювали в політичних групах, на комітетах, що мова йде про кошти, які будуть забиратися у Росії, конфісковані активи, депозити, будь-які власності і так далі, юридичних осіб, в першу чергу держави російської, мають бути забрані і віддані на реконструкцію України. І це було важливо пояснити, щоб не хвилювалися наші європейські колеги за те, що це буде знову ж таки якісь навантаження на їхні бюджети. Так, ми просимо допомогу, але що стосується реконструкції, ми можемо і маємо скористатися саме російськими коштами, які знаходяться десь у Європі і, можливо, і в майбутньому і в інших країнах.
Рада Україна-НАТО за участю Зеленського та Столтенберга збереться дев'ятнадцятого квітня, повідомив генсек Альянсу. Під час засідання планують обговорити поставки систем П П О та снарядів для України. Столтенберг наголосив, що країни НАТО мають достатньо систем П П О, щоб надати їх Києву. До чеської ініціативи із закупівлі снарядів для Зе Ес У вже доєдналися двадцять країн, заявив президент Чехії Петр Павел. Він наголосив, що процес вже набрав обертів, однак країна не полишає зусиль з пошуку грошей та нових партнерів.
Якщо ми не збираємося дозволити Україні впасти, а це, звичайно, не в наших інтересах, то добре, що створюються такі ініціативи, як наша, які намагаються отримати амуніцію та необхідне обладнання для України скрізь, де воно є.
Армія оборони Ізраїлю визначилася з ударом у відповідь по Ірану, але поки не обрала для нього час. Обізнані джерела розповіли виданню «Єрусалим Пост», що варіанти відповіді варіюються від ракетних ударів до вбивства конкретних осіб. Можлива комбінація кількох сценаріїв разом із масштабною кібератакою. Терміни удару у відповідь невідомі, але вважається, що атака не відбудеться найближчими днями.
Андрій Єрмак увійшов до ста найвпливовіших осіб дві тисячі двадцять четвертого року за версією журналу «Тайм». Голова Офісу президента України опинився серед таких лідерів, як прем'єр Польщі, президент Аргентини, прем'єрка Італії та вдова російського опозиціонера Юлія Навальна. До слова, президент Зеленський в цьому списку відсутній. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава зе ес у! Слава Україні!